Народна казка «Коза-Дереза». Читає Лікар Яніна. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, переночували, а на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й почав гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребеньку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й почав гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та схопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила води крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона прогнала козу, пасла увесь день, а ввечері тільки стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері жене додому, і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, вистелив ніж і став її різати. Коза вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, щось є в хатці. Зайчик питається: А хто?
Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг із хати та й сів під дубком. Сидить і плаче. Коли йде ведмідь та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
А як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь
От я його вижену.
Побіг до хати.
Ой, хто? Хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ведмідь злякався та й побіг від хати.
Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену. Боюсь.
От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається.
А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк.
О, я його вижену.
Та де тобі його вигнати? Тут твій ведмідь гнав, та не вигнав.
А я вижену.
Побіг вовк до хати та й питається.
А хто? Хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От вовк злякався та й побіг від хати.
Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, дуже боюсь.
Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика і питається. А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? А як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка. От я його вижену. Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. А я вижену. Побігла лисичка до хати та й питається. А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо-тупо ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка злякалась та й побігла з хати. Ні, каже,
Зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком і знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
І як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак:
От я його вижену.
Та де ж тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав,
і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти.
А я вижену. От поліз рак у хату й питається.
А хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже.
А я рак неборак, як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки видно. То тоді зайчик радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.